І ще в цей період квітень виходить якось на сцену нібито якісь певні нові персонажі.
Угу. Це вже політична кампанія в розпалі, або, можливо, навіть вибори, але зашвидко.
Ну, зашвидко, так. Але ми побачимо якісь і старих персонажів, і нових. Причому ці нові персонажі, вони дуже ілюзорні. Жінка якась буде виходити як новий персонаж, така за поволокою. Тобто не потрібно вірити в все, що буде відбуватись. Ну, просіюйте. От, я би склала цій жінці, я б не довіряла, то що в квітні якась вийде нова.
Можливо, те, що вам показують, це маніпуляції та махінації росіян щодо нашого референдуму і виборів в Україні.
Можливо, так. От, ну, тут з референдумом ще така історія, вона якась дуже ілюзорна, тому що з її дуже важко ж, а як його провести? Скільки людей на інших територіях живе? Ну, мені здається, що просто нібито з одного боку референдум непогана історія через те, що це ж воля народу, а з другого боку його так легко підлаштувати зараз сучасними технологіями.